Росія войн не начинает, она їх заканчивает. Ну, не завжди вона, та й не завжди перемогою. Загалом, квінтесенція російського військового – це удобрити ґрунт іншої держави або стати непоганим обідом для місцевих песиків. Де московицькі війська зазнали найбільших поразок? Як українці принижували московитів, коли то ще не було мейнстрімом? Тож, шановні підписники, на ваше прохання команда Літопису Незламності підготувала топ поразок російської армії. На жаль, формат відео не дозволяє вмістити всю історію ганьби, тому звертаюся до вас. Доповніть мене в коментарях, і ми разом закарбуємо ці приємні для кожного українця моменти в пам'яті. А ми починаємо. Власне, розпочнемо з недолугої спроби московицького царя Ваньки четвертого, ну той, що більш відомий на прізвисько Грозний, зробити собі вихід до Балтійського моря під час Лівонської війни. Ну а що, у всіх є море, а у мене нема, я теж хочу цю шоколадку.
Тоже може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
От тільки союзне польсько-литовсько-руське-шведське військо такі маневри не зацінило і у битві під Венденом розбили московицьку армію. Для більшої демонстрації своїх намірів союзники ще й взяли в облогу місто Псков. Війна завершилася поразкою Московського царства та втратою ним частини земель. На черзі у нас ікона для прибічників руского міра Пьотр Перший і його поразка під Нарвою, це сучасна територія Естонії тисяча семисотого року. Амбіції царя та бажання розширити землі призвело до необачного рішення видвинутися зі своїм військом до Нарви назустріч шведській армії. Похід закінчився цілковитим розгромом, а Європа на деякий час перестала сприймати московитів як серйозну силу. Ми щиро рекомендуємо європейським колегам згадати попередній досвід. І поки ми все ще на початку вісімнадцятого століття, пригадаємо ще поразку військ Петра під час Прутського походу тисяча семисот одинадцятого року, що призвело до втрат територій та російського флоту. А детальніше дивіться в нашому відео «Топ поразки російського флоту». Вражаючим став розгром російських військ у Кримській війні тисяча вісімсот п'ятдесят третього — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого років, де в результаті воєнних дій російська армія втратила понад п'ятсот тисяч солдат та значну частину флоту. А після Паризького миру ще й право мати флот в Чорному морі, прибережні фортеці і арсенали. Також росіяни змушені були відмовитися від претензій на низку територій.
Ваша імперія розвалюється? Піддані бунтують? Вас хочуть скинути? Що робити? Ну, звісно ж, почати війну, підказує недолуга логіка Ніколая Другого. І Російська імперія вступає в війну з Японією тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятого років, де отримує знатного тягла. Перенесемося трохи в часі, і що ми бачимо? На карті світу розповзається червона пляма, вражаючи навколишні території. Спробувала ця чума проникнути і до Фінляндії в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Хоча за результатами зимової війни Фінляндія втратила значну частину територій, та я певен, що вцілілі радянські солдати ще довго озиралися в зимовому лісі, пригадуючи, як близько чотирьохсот тисяч їхніх друзів залишилися вічними туристами в фінській землі. Та, як бачимо, життя росіян нічому не вчить, і вже в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році армія ес ер ес ер починає вторгнення в Афганістан, де за десять років зазнають значних втрат, ну це вже по традиції, і вирішують вивести залишки військ, поки ще була така можливість. В більшості імперій є схожа риса – жага до нових земель. Не оминуло це й північного сусіда. Переписавши підручники з історії і уявивши себе нечуваними вояками, уряд Росії надумав приєднати до себе Чеченську республіку Ічкерію в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Завдяки патріотизму, силі духу та стійкості бійців Ічкерії було зупинено російські війська та збережена незалежність країни. Принагідно запрошую підписатися на наш канал, поставити вподобайку і за бажанням підтримати нас на Buy Me a Coffee. Це дозволить нам робити якісний контент саме для тебе. А як щодо нашої неньки? О, Україна – омріяний край, де проживають сильні та вільні духом громадяни. І все у нас добре, та дав же Бог сусіда. Проте, з року в рік, століття у століття, українці навчилися давати раду цій проблемі і приборкувати ватне населення. Давайте розглянемо декілька яскравих моментів, де московицьке військо щедро удобрювало наші родючі чорноземи. Варто згадати нам про легендарну битву під Оршею тисяча п'ятсот чотирнадцятого року, в якій війська Костянтина Острозького в кількості менше тридцяти тисяч наголову розбили вісімдесят тисяч московицького війська під керівництвом Івана Челядіна. Перемога принесла загальноєвропейську славу Острозького і ще раз показала всім, що є таке московит. Приємними є спогади про похід Петра Сагайдачного на Москву з подальшим взяттям міста та розоренням навколишніх земель. Рішучі дії гетьмана та відвага козаків переконали московицького царька швиденько підписати всі необхідні документи та бігти міняти підозріло коричневі штанці.
Ну а вражаюча перемога над московицьким військом в Конотопській битві стане яскравим доповненням до нашої підбірки. Злагоджені дії козаків під командуванням гетьмана України Івана Виговського нанесли нищівну поразку московицькому війську. А за спогадами болотяних істориків, цвіт московської кінноти загинув за один день, і вже ніколи цар московський не був в змозі вивести в поле такого блискучого війська. Як то кажуть, земля їм бетоном, а нам багатого врожаю. Буремними були часи після Першої світової війни. Червона чума прагнула поглинути навколишні землі, зокрема й Українську Народну Республіку. Та не такими були нащадки козаків, щоб здатися окупантам. Зупинка російських військ під Крутами та наступ на більшовиків в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на деякий час відкинули цю заразу з наших земель, даючи можливість здійснити низку важливих політичних дій. І хоча радянські війська таки змогли протриматися сімдесят років на території України, та життя їх не було легким. Численні повстанські рухи справно вирізали червоних окупантів. Варто згадати бійців Української повстанської армії, що боролися за вільну Україну та не раз давали чосу радянським військам. Чого вартий лише замах на Ватутіна, внаслідок якого він помер. Чи бій під Уневом, де силами загону повстанців вдалося відбити понад двадцять атак ен ка ве ес та багато інших операцій, що покрили безсмертною славою це формування. Навіть перебуваючи в таборах, українці піднімали повстання і проріджували ряди ен ка ве ес. Ці та інші зіткнення формували героїчну сторінку історії боротьби України за її незалежність. Що ми маємо зараз? Ось вже десятий рік, як нашу державу намагаються денацифікувати, і вже третій рік, як беруть Київ за три дні. Як бачимо, Збройні сили справно працюють над перетворенням нечупар в хороших русських, та маємо розуміти, що наближення омріяної перемоги обходиться великою кров'ю. І наші котики потребують твоєї, так-так, саме твоєї, шановний підписнику, підтримки. Тому, переглянувши це відео, обов'язково зроби донат на комфортну для тебе суму, актуальний збір шукай в описі до відео. Наближаймо перемогу разом! Ну а на кінець мотивуючий вірш для всіх нас. Для москаля не шкодуй набою жодного, хай валиться з ніг мерщій. Цей заклик стосується кожного, з мордором йди у бій. Автоматом їх бий чи гранатою, або гривні на збір закидай, да не буде цей час тобі втратою, зробиш вільним коханий наш край.